Добрий день, мої любі малята! Дітки, кожен день нас оточує дуже багато речей. Певні речі ми з вами добре знаємо, а деякі ще ні. Речі бувають безпечні та небезпечні, шкідливі та корисні. Ось сьогодні ми поговоримо про те, чому так важливо нам з вами про це знати. І я запрошую вас зі мною в подорож до безпечних речей. Спочатку нам потрібно пройти доріжку з перешкодами. Якщо на шляху буде колода, її потрібно переступити, високо піднімаючи ніжки. А якщо на шляху зустрінеться струмочок, його треба перестрибнути. Ходімо швидше, але будьте уважні.
О, привіт, малята! Як добре, що я вас зустрів. Я тут іграшок цікавих скільки знайшов, а погратися немає з ким. Може, ви зі мною пограєтесь?
Добрий день, Вовчику! Ми з дітками вирушили в подорож до безпечних речей. Але залюбки з тобою трішки пограємось. Показуй свої іграшки.
Та ось вони, повний кошик.
Зачекай, Вовчику, ти щось наплутав. Це зовсім не іграшки. Ці речі дуже небезпечні для малечі.
Та ну, ось пісочок.
Ні, Вовчику, це пральний порошок.
Ха, ще скажіть, що ця пахуча пляшечка теж не для гри.
Звичайно, ні. Це засіб для миття посуду.
А ця весела пчихавка?
Теж ні, Вовчику, це лак для волосся. Ним користується мама.
А ось ця баночка з пензликом.
Що ти, Вовчику, це лак для нігтів. Ним теж користується мама, а для малят він може бути небезпечним.
А фарбою хоч можна погратися?
Ні, Вовчику, ця фарба не для гри, нею можна отруїтися.
Я знаю, чим ми можемо погратися. Ось погляньте, яка у мене ще є коробочка.
Що ти, Вовчику, це коробочка з ліками, і її не можна діткам чіпати ні в якому разі, щоб не накоїти біди.
От лишенько, і чим же я тепер буду гратися?
Не журися, Вовчику, ходімо з нами та пошукаємо з дітками безпечні речі для гри. Ой, а хто це тут плаче? Та це ж лисичка. Що сталося, маленька?
Я була вдома сама, мені стало сумно, і я взяла сірники, щоб запалити свічку та помилуватися на вогник. Але коли я запалила сірничок, то трішечки злякалась і впустила його на підлогу. Від палаючого сірничка почав загоратися килимок. Я почала гасити вогонь лапками. На щастя, загасила, але дуже обпекла лапки. Тепер мені боляче.
Лисичко, вогонь для діток – це зовсім не іграшка. Те, що ти не розгубилась та почала негайно гасити пожежу, дуже добре, але робити це потрібно не рукою. Ось сідай з нами та подивись, чого боїться вогонь. Малята, чого ж може злякатися вогонь? Погляньте, ось у нас в одній склянці вода, в іншій склянці пісок. А ось у нас є вогник. Лиєм на нього водичку. Де наш вогник, малята? Вогник злякався водички та погас. А чи злякається вогник пісочку? Зараз ми це побачимо. Нема вогника. Полум'я погасили.
Тепер, я сподіваюся, тобі зрозуміло, лисичко, що потрібно було робити. Якщо трапилась пожежа, треба негайно кого кликати на допомогу? Дорослих та викликати пожежників. І ні в якому разі не ховатися від пожежі в куточку або під столом, бо дим, що утворюється від вогню, дуже небезпечний. Дітки, а хто ж допоможе лисичці вилікувати її лапки? Звичайно, це лікар. Малятка, а давайте ми з вами пограємо гру «Безпечні та небезпечні речі». Погляньте, у нас є скринька та кошик. В кошик ми будемо складати речі безпечні, а в скриньку заховаємо небезпечні. Ножиці небезпечні, ними можна порізатись. Лялька безпечна. Молоток небезпечний. Фарби безпечні. Цвяхи небезпечні. Ніж небезпечний. Іграшкова машинка безпечна. Голка небезпечна. М'яч безпечний. Термометр небезпечний. Конструктор безпечний. Книги безпечні. Скриньку з небезпечними предметами ми зачинимо. Нею користуються тільки дорослі. А кошик, у якому безпечні речі, давайте ми з вами подаруємо вовчику та лисичці.
Дякую вам, малята, що розказали мені про безпечні речі та іграшки. Тепер я більше ніколи не буду брати маминих і татових речей.
І я вам дякую за те, що навчили, як правильно гасити вогонь, а також до кого звертатися за допомогою.
На все добре. Бувайте, звірята! Малята, а ви теж будьте дуже уважні та обережні. Та не беріть до гри небезпечних речей. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!